Лучани повним ходом святкують 25-ту річницю від дня народження нашої країни. Рівно чверть століття тому, у 1991 році, Верховна Рада ще тоді Української Соціалістичної Республіки прийняла Акт проголошення незалежності України.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
З самого ранку на театральному майдані міста зібралося чимало людей. Усі поблизу спеціально змонтованої до свята сцени. Нині на ній протягом дня виступатимуть перші особи області, музиканти та театрали. Ласий на видовища люд ще з 8 години ранку купкується у центрі Луцька. ПІсля прямої трансляції параду у столиці тут починається концерт. Та перед тим хвилина мовчання. Першим сьогодні вітав волинян зі святом голова облдержадміністрації.
Чверть століття тому, в серпні 1991-го, нарешті вдалося реалізувати найбільшу мрію нашого народу. На мапі світу з'явилася держава на ім'я Україна. Про неї мріяли, у неї вірили, її плекали, за неї клали голови і віддавали серця.
Сьогодні уже традиційно керівник ОДА нагороджує орденами та нагородами, на його думку, найдостойніших.
Владику Михаїла з високою нагородою.
Орденом за заслуги третього ступеня Гарбарука Сергія Володимировича.
Справжні українці, російськомовні українці.
Напутніми словами вітав лучан також і голова Ради церков Volyn.
Ми все більше розуміємо, що наша сила власне в єдності. І різноманіття України – це наше багатство, а не слабість. Слабість – це відсутність великих суспільних чи профспілкових об'єднань, які могли б захищати інтереси громадян. А разом ми сила.
Після довготривалих привітань розпочався концерт. Ближче до обіду в центрі і яблуку ніде впасти. Окрім концертної програми, волиняни можуть ще й як розважитись. Навпроти пам'ятника Лесі Українки розміщена фотозона «Я люблю Луцьк». За нашими підрахунками, протягом години там фотографується більше ніж 500 людей. Увечері цифра зросте удвічі, а то й утричі. Ярмарка, яка діє у місті від суботи, сьогодні неабияк розширилась. Ось до цієї жінки чималенька черга. Вона розмальовує тіло боді-артами і тимчасовими тату. Не втримались прикрасити себе святковою символікою і ми.
Гарно.
Питаємо лучан, як вони святкують День Незалежності.
День Незалежності відзначаю з дітьми, чоловік у відрядженні, прийшли в центр міста.
Традиційно на площі, головній площі Луцька. Щороку, і в тому числі і сьогодні.
День Незалежності – це, напевно, саме радісне, саме величне для України свято.
А від самого ранку прийшли подивитися парад саме на площі, саме з нашими лучанами, розділити радість.
День Незалежності для мене особливе свято, тому що воно співпадає з днем народження моєї мами. Тому я як традиційно його буду святкувати в колі родини.
Ті, хто побували в зоні АТО, сьогодні як ніхто знають, що означає слово «незалежність».
Дякуємо Богу, що ми незалежні. Як той казав, дякую Богу, що я не москаль, що ми, українці, маємо свою країну. Ну як святкуємо? Святкуємо
Крім високої нагороди, яку дійсно заслужив Микола Ярославович, давайте привітаємо сьогодні його ще з днем народження.
трошки траурно, трохи святково. Почали з собору, помолилися за наших хлопців полеглих, з'їздили вже були на Гараджі, положили квіти до могил наших хлопців. А зараз подивимось тут на святкові заходи. Далі знову поїдемо на інші могили.
Від ранку і аж до смеркання на театральному майдані триватиме концерт. Опісля свято продовжиться у Луцькому замку та у парку культури. Працівники телеканалу «Аверс» щиро вітають усіх волинян з 25-ю річницею незалежності України. Наталія Климко, Наля Прокопчук для новин на часі.